В тому, що не Євросоюз вступає в Україну, а Україна вступає в Євросоюз і взяла на себе зобов'язання.
Воно не вступає, а асоціацію тільки підписує. Уже ні.
Тепер я хочу, щоб ви згадали про те.
Тільки асоціація. Це різні речі.
Ви розповіли, що ви будуєте тут у Євросоюз євростандарти. Я вам нагадаю, Лукашенко теж запровадив європейські стандарти. Підіть, поживіть там, будь ласка, в Білорусі. Ось два свідки щасливого життя білорусів. Так от, ви будуєте точно таку ж саму модель.
А який ВВП в Білорусі, скажіть?
Це називається модель знущання над власним народом. Пане Володимир, ким би ви не були, якщо люди вийшли на вулицю і сказали, що ми хочемо асоціації, то ваше завдання мовчки поїхати і підписати документ. А коли ви робите, люди виходять на вулиці, вимагають, а уряд народу України каже, що а нам це не вигідно. Ви вибачте, суверен заявив, і суверен це говорить по соціологічних дослідженнях, Київ вийшов на вулиці. Що вам ще треба?